Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. Поки ми воюємо з Росією, схоже, в нас з'явився ще один ворог. Про нього ніхто не говорить, але ми сьогодні поговоримо з людьми, що гуляють Хрещатиком. Поїхали?
В дві тисячі двадцять четвертому році Російська Федерація закупила в Китаї три мільйони триста тисяч двигунів, які потім поставили на еф пі ві-дрони. Крім того, Китай є основним постачальником двигунів та навігаційних систем для шахедів. Це лише один з багатьох фактів. Саме через це ми вирішили сьогодні поговорити про Китай.
Останнім часом мало хто помічає, але китайці все менше продають дрони нам, все більше росіянам, і кажуть, що взагалі без їх підтримки економічної Росія би вже програла війну. Тобто в нас з'явився ще один ворог, мені здається, це Китай, але про це не говорить ніхто.
М, Ви знаєте, якщо, власне, моя суб'єктивна думка, так, давайте, просто як людини. Е, Якщо все переносити а, в психоемоційний е, взаємозв'язок між людьми, то у Китая дуже сильно е, відчувається така суспільно-національна образа. Е, Світ мене зрадив, мене не визнали. От е, я була великою могутньою імперією, а зараз мене вирішили викинути. Е, І там колись там Совєтський Союз мені допомагав і все таке. Я вам зараз покажу. Е, Я думаю, що вони шукають е, саме ту платформу, де вони будуть перцями. Е, тому що якщо ми кажемо, що ми без Америки не можемо, то чому б не сказати світові, що ми і без Китаю не можемо? Можливо, це змінить, я не знаю. Але це дуже велика геополітика, дуже велика. Світ загрався в неї. Як із цього вийти, я не знаю. Точно не вважати їх е, ворогами, тому що вони підуть по цій стежці. Я, е, назви, е, називай людину е, певний період, що вона свиня, вона захрюкає. Пам'ятаєте цю приказку?
Росія нам ворог, а Китай нам хто?
Китай – це виробник. Він експортує свою сировину по всьому світу, в тому числі електронні компоненти. Без Китаю не працює жоден цей бікборд, жодна лампочка, жоден діод. Вони експортують все на світі. Те, що там хтось щось каже, ну, може, воно так і є. А наші дрони з чого зібрані? З тих самих компонентів.
Тобто ви
Їм просто плювати.
Вони просто заробляють. Це їхній, ну, ринок по, по збуту. Що там, що тут, їм однаково.
Ви вважаєте, що Росію вона не підтримує?
Я не, не розбираюся в геополітиці, я не розбираюся в їхніх намірах. Я знаю одне, що вони просто продають всім. Оце я знаю точно.
А Росія нам ворог, а Китай нам хто?
Китай теж ворог, тому що він союзник Р Ф.
А чому? Ви вважаєте, ну, мені здається, що треба про це говорити, що, що він точно більше прихильний до Росії.
Ну, а як же? Ну, він для себе прихильник, а для Росії він як, ну, типа, це колонія, мені здається, Р Ф колонія Китаю.
Угу. А все ж таки в цьому конфлікті на чій він стороні більше, Україна чи Росія?
На своїй, і російська сторона просто йому вигідніше бути на, на її стороні, тому що, ну, це ж, я ж кажу, це колонія Китаю. Він з неї качає ресурси і все інше, тому тут, в принципі, все логічно.
Росія нам ворог, а Китай нам хто?
Друг ворога.
А, тобто, в,
Теж, теж ворог.
тобто, як ви вважаєте, на чій він стороні в цьому конфлікті, Україна чи Росія?
На стороні Росії. Ну, і я думаю, що у Китаю є великі плани на Росію, і він цим конфліктом, може, користується заодно.
Слухайте, а ми, як вважаєте, а ми якось можемо зробити Китай своїм союзником чи ні?
Я не знаю. Ну, це, я так думаю, має працювати наша дипломатія. А наскільки я знаю, ще до війни наші е, дипломати, вони не приділяли увазі е, розвитку дипломатичних відносин з Китаєм.
Росія нам ворог, а Китай, а, а Китай нам хто?
І ще більше ворог, тому що іменно Китай підштовхнув Росію на цю війну. Е, Вона не, не самостійна Росія, вона васал і е, улус е, Китаю.
А, а для чого е, Китаю підштовхувати Росію на цю війну?
А щоб тероризувати і прощупувати Європу, як вона буде реагувати, Китай збирається захватити весь світ е, і стати замість е, С Ш А. Номер один. Вони знищують своїх ворогів, щоб потім голими руками по трупах росіян-українців зайти в Європу. Е, Росія, якщо вона захватить, сразу по їхнім слідам прийдуть оці е, їхні китайські фірми. Уже на е, Донецькій території, там, е, ну, цей Д Н Р, Л Н Р, уже десять китайських фірм спокійно е, вже е, ну, е, зайшли і розрабатують.
Угу.
Росія нам ворог, а Китай нам хто? Вважаєте?
Китай друг нашого ворога.
А, а в цьому конфлікті на чиїй він е, стороні, як вважаєте?
Щ- е, Китай на стороні Росії.
А чому, як ви думаєте?
Ну, він допомагає їм зброєю всім. Він дає їм підтримку.
А чому він не допомагає нам? Все ж таки е, напали на нас?
Ми маленька країна. Ми не є пріоритеті для Китаю.
Тобто в нього якісь інтереси там.
Звичайно.
А які?
Економічні в першу чергу. Ринок збуту.
А, а ми можемо щось зробити, щоб вони допомагали нам, а не Росії? Як вважаєте?
Ну, це політика досить складна штука, і тут, тут повинні політики досить сильно над тим працювати, на мою думку. І я думаю, що можна щось зробити, їх можна перевернути трошки їх, їхнє бачення, щоб вони підтримували нас, або хоча б стали нейтральними в, ці- в цій ситуації.
Великі гравці грають свою гру, а нам що робити?
Нам, нам триматися купки і йти до перемоги.
Ну, я думаю, що у Китаю своя гра, і він просто буде вижидати, і йому потрібно і Росію ослабити, і я думаю, у нього основна задача — ресурси Росії. І поки що він просто буде наблюдати, і зараз нам нічим не буде допомагати.
Просто я чув останнім часом, що вони все більше продають дронів росіянам, все- все менше нам, і взагалі росіяни без них би не протримались.
Я думаю, що, ну, можливо, і продає дрони, але я думаю, що в нього якась там своя гра йде, і він більше за ресурси, тому що коли, коли Росія ослабне, він їх тягує тут подалі. І коли вона ослабне, він просто забере там дуже багато. Дуже багато китай, китайців вже за Байкалом живуть, і вони потихеньку там все це до себе забирають, до рук. Я думаю, якось так.
Тобто Росія теж за цю дружбу потім і розрахується, да?
Я думаю, що вони навіть не уявляють, чим, чим прийдеться їм за це розрахуватися.
Китай хитрий, <laughs> тому сказати, на чиїй він стороні, дуже важко. Китай там, де гроші, там Китай. Ви ж розумієте, зараз вони, ви ж розумієте, якщо б не Китай, то війна вже давно закінчилася, тому що Росія.
Да? Ви так вважаєте?
Ну, я думаю, так.
А чому ви так вважаєте?
Тому що вони їм давали дрони і все, вони їм допомагали. Чому вони на стороні Росії? То вони дуже хитрі, бачите, вони ж не признаються, що вони на стороні росіян, але вони своє роблять, вони своє знають. Гроші.
Ну, як вважаєте, ми можемо щось зробити, щоб Китай все ж таки допомагав нам, а не росіянам?
Я думаю, тільки Америка може зробити. <laughs> Тільки сильний, сильний буде слухати сильного. А Україна дуже, дуже вона маленька, наша рідна Україна.
По большому счету, Китай нам ніхто, він нікому ніхто. Він сам за себе. Але якщо він за Росію, то він нам ворог. І вони очікують на те, що коли, коли Росія впаде зовсім, то можна буде все за копійки скупити і забрати дуже велику територію. Я так розумію.
Тобто вони допомагають росіянам, щоб потім ті, ті, ті...
Так, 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 щоб їх кинути, бо у Китаю друзів нема.
Ми можемо щось зробити, щоб вони були на нашій стороні, а не на стороні Росії?
Я думаю, що це може зробити тільки Трамп, бо у Китая з Росією два відсотки обороту торгових, а з Америкою двадцять п'ять процентів. І кому, кому вони підуть на зустріч? Звісно, Америці.
Отже, друзі, це хлопці з нуля. Ми з'ясували, що Китай не з ким, Китай сам за себе, але росіянам доведеться заплатити за те, що Китай їм допомагає. А що робити нам? Ну, як сказав один з людей, з ким ми спілкувалися, єднатися і триматися докупи. Зустрінемося через тиждень.